В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Через блокування державного кордону держбюджет у березні недоотримав 6 мільярдів 300 мільйонів гривень. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Тему обговоримо зі спікером онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, здрастуйте.
Добрий день.
Зацитую Гетманцева: в останній день березня маємо результат надходжень до бюджету за березень 2024 рік від платежів, що адмініструються митницею. Індикативний показник Мінфіну у 49,662 мільярди гривень виконаний повністю на 49,708 мільярдів гривень. Виконання 100%. Як сприймаєте цю новину?
Тут, звичайно, сприймаю позитивно, але є питання. В першу чергу, хотів би звернути вашу увагу і увагу глядачів на офіційну інформацію Міністерства фінансів України в останній робочий день, 29 березня, де міністерство прозвітувалося про виконання індикативних показників бюджету і констатувало, що в частині, власне, митниці недоотримання склало десь приблизно 8%. Виконання вони відзначили 92 з копійками відсотків, і недоотримання склало 3,8 мільярда гривень. Це менше, ніж прогнозував пан Гетманцев з точки зору закриття польського кордону, і це насправді якби достатньо оптимістичний показник, тому що він демонструє живучість українського бізнесу і українських імпортерів, які врахували проблеми на польському кордоні, переорієнтували свої логістичні потоки або на залізницю, яка працює через українсько-польський кордон без обмежень, або переорієнтували потоки на інші країни, де немає, тому що у нас проблеми з блокуванням кордону виключно з Республікою Польща. І це добре. Натомість, якщо за вихідні 3,8 мільярда гривень вдалося зібрати, цьому так само можна і напевно варто вірити, але ми маємо розуміти, що це швидше за все авансові платежі, тобто бізнес заплатив ці імпортні мита за товари, які ще так само будуть ввозитися протягом уже квітня, але це ми побачимо вже по статистиці Державної митної служби оперативної у квітні.
Єврокомісарка з питань транспорту Адіна Велян надіслала листа міністру інфраструктури Польщі Даріушу Клімчаку у зв'язку з блокуванням прикордонних переходів біля кордону з Україною. Цитую, порушення зобов'язань держав-членів ЄС може призвести до заходів, передбачених договорами для виправлення таких порушень, тобто позову у суд Євросоюзу. Кінець цитати. Які наслідки можливі для польської сторони через блокування кордону з Україною?
Ну, це можуть бути як санкції Європейського Союзу, так і вимоги відшкодування збитків в рамках цивільного судочинства, які подають компанії з України та, зрештою, і польський бізнес, тому що польський бізнес так само страждає і за деякими підрахунками від блокади кордону саме польський бізнес значно більше втрачає, ніж Україна. Зараз подібні позови готуються, і вони можуть бути спрямовані гіпотетично як проти Республіки Польща, так і проти організаторів протестів, а також тих, хто це дозволив. А згідно з законодавством Республіки Польща, подібні масові заходи біля кордону на проведення подібних масових заходів біля кордону достатньо простого дозволу керівника прикордонної гміни. Я передбачаю, що в нас проблеми з українсько-польським кордоном ще триватимуть як мінімум до кінця наступного тижня, адже 7 квітня в Республіці Польща відбудуться місцеві вибори, і після цього будуть виконувати, напевно, все-таки приписи Європейського Союзу. Звичайно, що Євросоюз не має стояти осторонь, оскільки Польща, кордон Польщі є зовнішнім кордоном Європейського Союзу. Щодо режиму функціонування зовнішнього кордону ЄС є відповідні європейські директиви. І нагадаю, так само є Європейське агентство Frontex, яке має, до речі, штаб-квартиру у Варшаві і мало цей штаб задовго до повномасштабної агресії, яка мала би слідкувати за режимом використання і за режимом функціонування українсько-польського кордону як зовнішнього кордону Європейського Союзу.
Вікторе, які преференції для себе хоче виторгувати Польща у Європейського Союзу?
Ну, в першу чергу, це, звичайно, дотації, це дотації аграрним виробникам. Це якраз основний контингент, хто протестує і протестує не тільки на кордоні. Ну і, звичайно, певні є так само запитання і зауваження щодо конкуренції з Україною, яку вони вважають недобросовісно, хоча зараз навіть лунали там заклики заборонити транзит, хоча транзит аграрної продукції через Польщу, хоча насправді це ні на що не впливає, за винятком як на доходи польської інфраструктури, яка займається транзитом, а вона і так уже починає втрачати доходність, оскільки Польща набуває, на жаль, репутації ненадійного транзитера.
Ви згадували ще про один тиждень, що, можливо, буде блокада, а далі вже будуть приписи Європейського Союзу. На якому етапі перемовини щодо безмитної торгівлі України з ЄС?
Ну, на сьогодні ці переговори наближаються вже до завершення. Більшість комітетів, ми про це вже говорили, Європейського Союзу підтвердили ідею подальшого продовження пільгового режиму для української аграрної продукції і не тільки, і найближчим часом, очевидно, що десь улітку чи на початку літа відповідні рішення будуть проголосовані, і Україна матиме як транспортний безвіз, так і преференції. Ну, зрозуміло, це може не всім подобатися, це може не подобатися окремим країнам, але держави-члени Європейського Союзу будуть зобов'язані виконувати закони і директиви Європейського Союзу.
Які альтернативні шляхи є в Україні, окрім Польщі, для транзиту своєї продукції?
Ну, тепер залізниця – це Словаччина, це Угорщина, там немає проблеми, і ці потоки вже були переорієнтовані. Так само автомобільний шлях Угорщина, Румунія, ну і водний шлях, звичайно, для південно-західних областей, для вашого регіону.
Вікторе, дуже дякую за пояснення, дякую за те, що долучились до ефіру. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.